Саша.
Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочинаємо е, зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка. Як тебе звати?
Миша.
Платон.
Ярина.
Глеб.
Миша.
І перше запитання до Міша. Е, на вашу думку, щ- зізнайтесь, ви ласун? Любиш шоколад? Любиш шоколад?
Да. Люблю шоколад.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Цукер.
Платону перед... передавай мікрофон.
Е, мені, мені смачніше морозиво. Мені, е, мені смачніше морозиво. Е, я ласун.
Цукерки.
Цукерки і морозиво я ласун.
Цукерки морозиво.
Морозиво, я- якщо. е, Чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива? Погано буде, якщо буде, якщо ти з'їш е, много пачок морозива. Говори да. Да, говори.
Я погано з'їм морозиво.
Е, е, мені буде погано.
Я можу захворіти, бо мені буде холодно.
Я можу захворіти, бо мені буде холодно.
Захворіти мене не холодно.
Я- яке морозиво ви полюбляєте найбільше? Какое мороженое ты больше любишь?
Говори, какая начинка?
Какое морозиво ты больше любишь?
Ванильный шоколад.
Говори, шоколадное.
Шоколад. Шоколадне.
Шоколадне.
Клубничне.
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 Як часто ви їсте солодке?
Говори, говори.
Солодке.
Як часто ти його їш? Как часто?
Як зараз ти його їш, солодке.
Раз в тиждень, скажи. Раз в тиждень.
Раз ти.
Раз в рік.
Не люблю.
Дуже часто.
Дуже часто.
А хто вам купує солодощі? Говори в мікрофон, мама.
Мама. Мама.
Передавай.
Мама, татусь, дідусь, бабуся.
Тетя.
Е, Рідна сестра, е, двоюрідна сестра і мама, тато, дідусь, бабусь.
А в- друзі, а ви полюбляєте шоколад?
Да.
Так.
Ні.
Ненавижу.
Ненавижу.
Скільки плиток шоколаду ви б змогли з'їсти протягом дня?
Ненавижу.
Ем, одно.
Нуль. Двісті.
Двадцять.
У, шокол... У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Я... Яка начинка вам найбільше подобається?
Не знаєш, передавай мені.
Знаю.
Печиво.
Клубника.
Я же сказал, я ненавижу.
Печиво.
У, у якій формі вам найбільше смакує шоколад? Держи мікрофон.
Печиво подобається.
А у якій формі шоколад подобається?
Чорний.
Добре, да, давай.
У круглій формі мені по- подобається шоколад. Він, ну, чорний шоколад. Дуже подобається. Білий, білий, чорний, білий.
Е, в формі зірки.
Стай, не, т- не трогай, не трогай.
Міша!
До побачення, г- глядачі. До побачення, глядачі.
До побачення.
Е, глядачі KidsWill.